У Health24 реалізована можливість перегляду даних декларації ідентифікованого пацієнта в межах бази даних Health24. Такий функціонал дозволяє лікарю перевірити наявність декларації у пацієнта. Особливо важливо це для тих медичних закладів, які мають договір на пакет гемодіалізу та ведення вагітності в амбулаторних умовах. Натиснувши на кнопку «Перевірити декларацію», системою Health24 буде виконано результат перевірки декларації пацієнта в системі Health24. Тут лікар зможе перевірити наявність самої декларації, подивитися її дані. Кнопка «Перевірити декларацію» буде доступна на сторінці «Пацієнти», в електронній медичній карті пацієнта, у календарі при створенні події, обравши пацієнта, з'явиться кнопка «Перевірити декларацію». Та у розділі «Направлення» на вкладочці «Дані погашення» під даними пацієнта кнопка «Перевірити декларацію» також відкриває дані про неї. Якщо за результатами перевірки декларацію по такому пацієнту не буде знайдено в системі Health24, це не говорить про те, що в пацієнта немає декларації в електронній системі охорони здоров'я, так як пошук виконується тільки в рамках медичної інформаційної системи Health24. Можливо, в пацієнта є підписана декларація, але з лікарем, який працює в іншій медичній інформаційній системі. Бо виконати таку перевірку на стороні центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я технічно неможливо.